Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше з життя знаменитостей.
Терміново скандал дня. Олег Ляшко знову в епіцентрі бурхливих подій. Цього разу з вилами і просто в супермаркеті.
Такого від нього не очікував навіть найвідданіший фанат. За словами очевидців, Ляшко увірвався до одного з київських супермаркетів зі своїми легендарними вилами і, увага, почав конфлікт з охоронцем. Що сталося насправді? Кажуть, усе почалося з банальної перевірки на касі. Охоронець попросив Ляшка показати чек, і тут почалося. Політик, не стримуючи емоцій, начебто почав кричати про утиски селян і вселенську змову супермаркетів. Потім театральний жест. Ляшко піднімає вила і, за словами свідків, лякає ними охоронця. Ось цитата свідка, можливо, вигадана. "Я думав, це реклама або пранк, але він був серйозний, з вилами просто в торговому залі". Чим усе закінчилося? Поліція, арешт, публічне вибачення. А може, все частина чергового політичного шоу? Пишіть комент, якщо теж колись хотіли прийти в магазин з вилами. Жартуємо, звісно.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти.